Друзі, всім привіт, всім добрий день. Ми у Славську, в Карпатах, на ЖД вокзалі. Нарешті дісталися. Будемо зараз ловити таксі і добиратися в сусіднє курортне село Волосянка. Там знаходиться наш готель на горбі. Друзі, дістались ми нашого готелю. Називається «На горбі». Така дуже затишна місцина, п'ятиповерхова, з дитячим басейником, з різними альтанками. Мої то вже в номері, але я для вас вирішив зняти фасад. Зараз піднімусь в номер, покажу вам номер. Ось наш третій поверх, наша 33 кімната. О, тут ще такий загальний балкончик є. Дуже гарно. Ось це наша кімната. Ціна тут по району середня. Цей номер нам вийшов десь 1900 гривень доба. Але тут все цивільно, дуже гарно. Ванка наша. Холодильник, телевізор. Балкончик є. Така родзинка. Родзинка наша. Чинимо. О. А ви привітайтеся. <laughs> Ось тут такий вигляд з балкону. Гарно, гарно. Зараз трошки відпочинемо з дороги і, напевно, підемо рибку ловити. Друзі, ми дісталися такої гарної місцини. От, тут можна ловити форель. І тут поруч в ресторані її зготують. Зараз все покажемо вам.
Така гарна місцина, тут річечка. Можна орендувати лодочку собі поплавати. О, вон моє сімейство вже форельку ловить. Опа! Вже зловили, диви. Вже одну зловили. А ну дай на папа зніме. Покажи на. О, диви, перший улов, синок, да? Яка гарна. Так, Наташ, в мене рука зайнята. Не бійся замастити, не бійся. Ну давай я зніму. А ну давай, работай, працюй. Та візьми, помиєш руки.
Ні, я боюся.
Ну добре, тоді я зніму. Давай, з цього разу вже має получитися. А тепер не спіши, Валер. О, все, давай. Є, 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 витягуй, витягуй. Треба було підсікти спочатку чуть-чуть. Нічого страшного, ловимо далі.
Я такого в следующий раз, щоб
Да, стоп, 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 не спіши, не спіши. Давай. Піднімай вище.
Є! Наконец-то.
Є, є улов.
А дивіться, більше.
Так, тепер наша мама ловить. А ну, Валерій, відійди спочатку. Але держи на поготові подсак. Наташ, ти не дергай поплавком, бо ти не бачиш, коли він йде під воду, коли ні, то ти ним дергаєш. Наташ, тобі треба його повністю опустити, щоб він сам держався на воді. Все. Не піднімай, ну ти не піднімай, взагалі не трой, щоб він сам тупо лежав. Давай, давай.
Я даже не достаю.
Да, на воду треба, Валер, в воду подсак сунь. Валер, в воду не піднімай. Все, піднімай.
О!
Валер, ти подсак должен в воду сунути, а не піднімати його з води. Так, друзі, зловили ми рибку. Тепер йдемо поруч. Такий готель, вежа ведмежа називається. Зараз нам її приготують. Тут такий струмок гарний протікає. Там, кажуть, у них зоопарк якийсь міні є. Зараз подивимося, що там в них є. Йдемо з нашим уловом. А ну, Валерчик, покажи ну наш улов. 1,5 кіла форелі наловили. Удачна перша рибалка вийшла.
Дві Валерка.
Дві Валерій. І одну ми з мамою на двох зловили. Так, заходимо в готель. О, капушка гарно стоїть. Зараз нам тут будуть готувати форельку. Будемо зараз тут смакувати.
Багато теж воно не хорошо.
От нам приготували нашу рибку.
Сюди ложи.
Так. Поки чекали, вже один салатик впороли. Комплімент від шефа принесли невеличкий. Ну, приємно. Ну, приступимо, як кажуть. Коротше, друзі, наїлись ми, напились. Ой, так що аж єлі йдеться. Але ще покажемо вам трошки. Такий місток тут є. Зараз трошки пройдемося. А потім зоопарк тут якийсь такий міні є. Зараз подивимося, чи нас місток витримає. О. Давайте ви перші, напевно. Я тут вначалі подожду. Тільки не пригати. Є куди падати. Там така висота, ого-го. Ну там відкритий ліс, і там пишуть, що акуратно, і там пишуть, що акуратно змії повзають. От змій треба боятися ядовитих. Що там, сімейство моє, понравилось вам? Форелька?
Мене укачало.
А форелька понравилась?
Форелька клас.
Форелька понравилась тільки. Післявкусія таке багатотисячне просто осталося. Все, Валерій на веломобілі зараз буде кататися.
Тормозити цією ручкою. Обережно, не заїдь у машину. Ти позвонив Владі?
Та Вова казав, якщо типу таке веломобіль, то я.
Ова. Веломашина. <laughs> Веломашина. Як це мене бабушка так казала на велосипед, веломашина.
Але і обережно з машиною. Пробуйте чи
О.
Слава цією рукою тормозити. Попробуй тормоз.
тормоза. Добре.
Поїхали.
Ай. Давай, кружок, я тебе знімаю. І до мене давай. Да, тут красота, конечно, нереальна. Що, наїлася, сонце?
Да.
<laughs> Так. Куди ти, Валерій? Сюди.
А може туди, ні?
Сюди.
О! Так що це вони ж можуть вибіжати? А, ні, там є.
<laughs> Вольєрах. Да, є якісь кози, барани.
А потім їх на шашель.
Павліни вон, да, є.
Артем, цих потім на шашель.
Да, їх, мабуть, потім на шашель пускають.
Ось а тут що? Тут кафешка просто якась. Що у нас тут? Кози. Кози, козли.
Готи, готи.
Не тільки кози, козли ще теж.
І баран.
Баран теж? Да, баран теж є. Павлінчики. Інтересно, їх на павліній шашлик пускають чи ні? Це якийсь попугай чи що?
Кури.
Да, щось тут не очень густо.
Кури.
Ну, це якісь куропатки. О, це попугайчики точно. Да, прикольно, да?
Угу.
Ось така вежа ведмежа. Ми тут поруч відпочиваємо. Оце самий елітний тут рахується. Ну, тут ціни, звісно, космос. Пішли зі своєю форелю. Зі своєю форелю, підчеркну. По картошечки з'їли, нам цю форель пожарили і майже дві штуки заплатили. Ну, пройшлися, подивилися на зоопарк, зато хоч. Та й далі пішли.
Як ми ще баранів побачили, да? На рибу.
Ну так що, подорож продовжується.
Ні. Сумочку.
Далі буде. О, Пікачу, да?
Куди ми його де ми його будемо?
Якийсь магнітик, може, прикупимо.
Угу. По чому магнітики?
Можна?
Є різниця на 15, 20, 25, 50. Вибирайте.
Да, Валер, хорош. А сюди можна стати чи ні?
Звичайно, підходьте ближче.
Може, Захар Беркут там, де іменно що було, ми ж не в Славську, ми ж біля Славську.
А це він.
Да, Волосянці. Оце Захар Беркут, да, гора. Саме великий.
25.
Це саме великий тут цей підйомник в Україні, так?
Я вибачаюсь, а це на резинках?
Так.
А от я ще Славську пише казав.
Що він ще стріляє?
На резинках, так.
Звичайно, секундочку, вам все зараз покажу.
А скільки такий коштує?
200 гривень.
Валер, ну ти що, прикалуєшся? Дерев'яний цей.
Боже, ну дай подивимося.
Тобі скільки років?
Та він хорошо стріляється, мощно.
Угу. А ну давай пробуй, але недалечко.
А ну пробуй.
Куди?
Типа резинкою вистрілює, да?
Так. Близько. От.
<laughs> Щось не очень.
От так от.
Зараз. Нормально чекай.
Що, вибрала, Кітюнь? Мені кажеться, Захар Беркут лучше. Нащо ти Славського? Ми ж не в Славську, ми біля Славського, ми в Волосянці.
Ну хорошо.
Це в Славську там живуть і сюди їздять. Ну це Захар Беркут, да, гарно. Оцю пойдет. Так?
Мам.
Я не буду брати таку, тобі не 5 років.
Так, добре.